Вітаю, друзі! Буду збирати акумулятор для гібридного інвертора. Получається, акумулятор сам іде від Тесли, метр сімдесят довжиною, така велика одна банка. Зараз роблю замір. У нас складається з таких ячейок, там двадцять чотири штуки, тут я невірно підписав. Одним словом, складається з ячейок. Кожна ячейка має в паралель там сорок шість, по-моєму, банок, якщо не путаю. Роблю замір одної ячейки, скільки має ампер. Заряджав його до чотири цілих п'ятнадцять десятих вольта, зараз буду розряджати до три і два. То, що тут три тридцять чотири вольта показує некоректний вольтаж. Мультиметром, якщо заміряти, у нас буде три п'ятдесят два, грубо кажучи. Ось, і зараз уже є наразі викачано сто двадцять чотири ампера. По закінченню покажу об'єм одної. Значить, потрібно буде цей акумулятор в якомусь місці там розділити, як набіжить сорок вісім вольт. І буде такий акумулятор. Завершив я процес розряду. Значить, дванадцять годин розряджав, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят ампер годин, вже сто шістдесят одна. От. На мультиметрі три і два вольта. Ну, тут чуть більше показує, три і десять. Це таке. Все, тепер далі буду якось намагатися це відділити, цю частину акумулятора. Буду показувати, яким чином. І будемо вже продовжувати збірочку. Процес випилу ячейок почався, але він ніяк не рухається. Понад три години я сижу наразі з одною цією баночкою. Вони насмерть приклеєні ось цим клеєм. Тут вони ще до пластику приклеєні, якось можна відламати той пластик. З тої сторони проходить у нас патрубок охолодження, і вони приклеєні до того патрубка охолодження. Витягнути дуже і дуже важко. Я вже от її розковиряв. З цієї сторони вона витягнута, з тої сторони. Аналогічно отак.
Але все рівно здвинути її я не можу. Купа варіантів. Ну, звичайно, є такий варіант, що люди просто там їх, якщо розбирають повністю батарею, замочують якісь там хімії, там розчинниках, і ця, цей клей розходиться, і вже тоді можна розібрати банки. Е, намагався розчинником фарб звичайним туди залити. Ну, дійсно, отут я сюди капав, воно дійсно роз'їдає його, але намагався в ці шпари його пролити туди, почекав, наразі без результату. Банка сидить просто мертво. Що далі буде, як далі розбирати, поки що уявлення немає. Ну, якщо хтось знає якісь кращі варіанти, то, будь ласка, можете підказати. У мене ще попереду ще одна така, таку одну батарею треба розділити. Продовжую вишпортувати ті банки з тої ячейки. Дуже важка робота, якщо чесно. Знав би я про це раніше. Не факт, що взяв себе за роботу цю, бо це просто ад, грубо кажучи. За весь час я вишпортав всього лиш навсього шість цих баночок. Вони тут надійно склеєні, плюс є ще така алюмінієва штука, яка, через яку такі соти, через які проходить охолодження. От. І вона ще додає мені мороки. В плані того, що вона хоч і дуже тоненька, але дуже погано гнеться, і відігнути банку, там якось підковернути, нема такої можливості. Е, використовую по інструменту все: лінійки, ножики, пилочки по металу, викрутки, молоток, болгарку, вигнуті якісь викрутки, просто куски профілю. Все, що можна для того, щоб хоч якось там підлізти, щось розшпортати, щось відчепити, відклеїти. Дуже добре допомагає ось такий паяльник. Це якщо з дуже тоненьким жалом, якщо буде колись фокус, покажу. Як не буде, то не покажу. Ні, не буде. Ну, не хоче він сфокусуватися. Одним словом, такий тонесенький паяльничок використовую. От, так краще. Ним прям легенько вирізаю собі тут пластик цей. Він дуже має тонке жало, не нагріває взагалі банку. <clears throat> Там собі акуратно пластик цей ріжеш. Далі потім є змога легше чуть-чуть його відковиряти її.
Ну от, от така штука. Продовжую далі. Надіюсь, хоча б, може, трошки піде якось швидше, але... Ну, чим, ну, чим далі, ну, вже є якась і технології, ніби як це робити, але чим далі, ну, заглиблюєшся, тим важче і важче все буде. Ось, ну, поки що, поки що наразі ось так. Як то кажуть, якщо довго мучитись, щось та й вийде. Тим словом, розробив якийсь план і його притримуюся, як так можна виразитися. Значить, зараз вишпортую ось цю білу штуку з нього. Ну, тут іде така, ніби як, типу як силікон, як, певно, що термо якийсь герметик, який пропускає от якраз тепло, ну, тобто він для відведення тепла або для підігріву тих батарей добре працює. Значить, виявився самий простий і такий логічний спосіб — це акуратно паяльником цим жалом випаюю цей пластик, зверху там забираю теж маленькі кусочки цього пластику. Ось так. Нагадую, жало досить тоненьке, воно навіть не встигає на, ну, нагріти ту банку, там взагалі ніяких нічого не пошкоджує. Легесенько так випаю. Тут є і ця стінка задня, нижня, виходить. І ще інколи там є такий герметик, на чому вони приклеєні, він такий, знизу вони, з самого низу, отак чорні ці полоски, це такий теж герметик якийсь, який мощно тримає їх. От, і він важче прогрівається. Цей білий пластик, він легко розпаюється, а ота штука трошки важче. Ну, зараз я попробую показати, як це наглядно виглядає. Ну, звісно, це такий мазохізм, але нікуди не дінешся. Можливо, зараз недостатньо я прочистив. Буває, що якщо гарненько прочистити, чим краще прочистити, тим воно е, легше знімається. Ну, зараз з цієї сторони взагалі легко знімається. Далі там, де оцей... А, і далі от використовую такий профіль для підвішування каркасних меблів. Кухонних там чи як. Отак цим бортиком прям під низ баночки затягую його і припіднімаю. Ну і все. Ну, в принципі, так банки дістаю. От, баночка в руках. Ну і так постепенно.
Потихеньку, потихеньку, рух пішов, це вже набагато швидше. Звісно, досить важко отут. От зараз цю банку ще треба витягнути. Ну, тут буде дуже важко, тому що тут йде оцей обрізаний алюмінієвий профіль. Тут йде ще одна банка, яка заважає підлізти кудись, і оце потрібно буде помучитись. Ну, але потихеньку воно рухається. Минали дні, минали ночі, а я все гриз ту батарею. Насправді, ночі не гризу, ночі не гризу, а от днем вже закінчується другий день, як я вигризаю ці баночки. Залишилося ще не так і багато, декілька рядів. Але це доволі трудоємкий процес. Досить помало йде це все. Виплавляю, вирізаю, підрізаю там металеве це охолодження, ну, вірніше алюмінієве. І потихеньку-потихеньку дістаю. Так, друзі, продовжую збірку. Е, вдалося розділити акумулятор. Тут зробив таке закінчення, вирізав там пластик і залив тут силіконом невистачаючих елементів, ну, для того, щоб якби заповнити площу. Далі ці контакти будуть вирівнюватися, загинатися. Тут буде шина алюмінієва, сюди проходити. І ці всі контакти будуть під'єднуватись до шини. Так, процес потрошки рухається. Зробив плюсову клему, ну, так, шинку під'єднав, сюди вигнув, заклеїв скотчем попри край, щоб не було, ну, щоб краще якось заізолювати. От. Тут у нас виходить оце з'єднання, це напряму ці шинки просверлені, закручені, тут іде загальний обжим. Ну так, грубо кажучи, треба поділити, тут є сім таких маленьких шинок. Струм, який буде протікати, це буде протікати через кожну з цих шин. Так що я думаю, що це з'єднання має витримати. Ну, по крайній мірі, якщо маєте кращі варіанти під'єднання, то пишіть в коментарях. Далі у нас іде сюди. Тут, як я вже й казав, буде виведений плюс. Тут буде під'єднаний виведений мінус. Це у нас шинка мінусу. Тут йде о, сама Б М С буде розположена. Сюди підключається е, мінусовий до батареї. І сюди вже буде під'єднана сама Б М С. Все, залишилось що? Розвести кабеля балансування, е, накрити це все текстолітом, затягнути в термоусадку. Ну і батарея готова, в принципі. Так, е, потрошки процес рухається.
От розвів ці балансировочні кабеля. Ось так розклав їх, вони отут проходять, щоб нічому не заважало. Там всередині. І кожен кабельок собі виводиться і підпаяв їх таким спеціальним флюсом по алюмінію до плюсів виводів. Два кабелька йдуть з тої сторони, тому що кабелів не вистачало, якщо б я їх аж звідси тягнув, то не вистачає. А так напряму вони прийшли. Ну і тут починається вже перший, другий, ну, типу другий, третій, четвертий і так далі. І сюди, і вони заходять. Тут буде роз'ємчики виведені, тут буде підключатися вже сама Б М С. Тут кнопку зробив таку площадку для включення. Отут ще алюміній цей треба підрізати, щоб він не заважав його. Це не потрібно буде. Б М С буде під'єднано тут. Все, батарея зібрана, повністю зроблено, вже всі комунікації прокладені. Б М С підключена, зараз якраз стоїть на балансуванню, там деякі десятки вольт балансується. От, батарея, в принципі, досить в непоганому стані. По крайній мірі, по Б М С показує повністю одинаковий опір. Так, як я казав, тут в мене підключилося на цю шинку мінус. Сюди буде підключатися вже навантаження. Ну, а тут плюсик. От Б М С підключена тут ось так до загальної шини. Тут у нас кнопка виведена на таку площадочку. Ну і там термодатчики, тут ззаді підключення самої Б М С. От. По плюсику ззаді ще от тут, де ці клеми, буде стояти кришечка. І потім затягнеться все в термоусадочку. Батарея буде готова. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь.